Те, що він військовий, видає лише баф кольору хакі, а ще очі. Там біль, який молодий чоловік намагається приховати.
Як сказала якось моя мама, її діти стали більш грубі через.
Фізичний біль Юрій, так звуть військового, важче приховати.
Можна трішки зупинитися?
Можна?
Я ну, не можу просто довго стояти на місці, я вибачаюсь.
Ні, все нормально, все добре. Зараз він на реабілітації, відновлює тіло після численних поранень, а ще намагається оговтатись психологічно.
Ти не те, що втратив сенс в житті, ти перестав бачити сенс щось робити далі. Ну, поїм я зараз, посплю. Ну, тобто ти перестав відчувати кайф від життя.
Тривожність та депресія.
Це як сенс життя.
Ніби й жартує, втім зараз так і живе в свої двадцять шість, практично не їсть, майже не спить.
Будь-який звук ти прокидаєшся, будь-який спалах, від чого завгодно, ти прокидаєшся.
А це Ігор. Агресивність, втрата апетиту, апатія, безсоння – це те, що відчуває чоловік зараз.
Тревоги э, это самое страшное, что вообще есть.
Тривога – це найстрашніше, що є.
Я никогда не мог подумать, что можно идти, и тебя так тревожит, что ты там падаешь в этом уголку.
Буває, тебе щось стривожить, ти падаєш, і поки пігулок не вип'єш, не заспокоїшся.
Завжди похмурий і в очікуванні чогось поганого.
Разные, разные люди, вообще разные люди, небо и земля.
Різні люди, зовсім різні люди, як небо та земля. Я раніше веселився, бігав, радувався, навіть поганим новинам радів. А тут, знаєте, твій світ просто спорожнів.
Ігор та Юрій незнайомі. Поранення чоловіки мають різні, служать в різних батальйонах, з різних міст. Та симптоми у них ідентичні. Посттравматичний стресовий розлад – це ще одна проблема, з якою стикнулись українці під час війни.
Бувають дуже цікаві випадки, коли поранені душі. І це те, що, мабуть, непомітно для суспільства. Все з ним ніби візуально добре. А коли ця людина не спить, не їсть, перебуває постійно в страху, в тривозі, коли, коли їй важко навіть прийняти, щоб її обійняли близькі. І тут працюють психіатри, психологи, психотерапевти.
Десяти мільйонам українцям вже необхідна психологічна допомога. Такими є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Найбільше люди страждають від стресу і тривожних розладів. Та найближчим часом на передній план вийде посттравматичний стресовий розлад. І до цього треба бути готовим, вважають медики.
Законтрактовано чотириста дев'яносто два заклади, реабілітацію в амбулаторних умовах, так і реабілітацію в стаціонарних умовах. Реабілітуючи як фізіо-, фізичну травму, аналогічно у вимогах є наявність лікаря, психолога або психотерапевта.
Не такий, не така, як колись. Це те, що доводиться чути людині, у якої діагностовано П Т С Р. І найчастіше це чують від рідних.
Ніхто ніколи з таким не зіштовхувався і не знає, як з цим поводитись.
Хочуть колишнього Юру.
<sighs> Так.
Утім, після пережитого на фронті важко залишатись незмінним.
І потрібно дати час.
Час і якусь таку проявити, можливо, більшу турботу, чим зазвичай.
Багато залежить від готовності рідних хворого зрозуміти, що П Т С Р лікується, і повернення до звичного стану вимагатиме терпіння і наполегливості. І головне – не соромитись вчасно звертатися по допомогу до фахівців, бо це не про слабкість. Юрій та Ігор це вже знають. Марія Моганесян, Тетяна Хомич, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.